Зрозуміли?
Хто більше напхає?
Дружби, дружби дують шарики, дівчата в'яжуть шарики і пхають хлопцям у штани. Спереді, ззаду, куди можна. Поїхали. Три, чотири. Все добре, добре, бо трісне. Перекручуй шарик. Маленький шарик програєш. Гарно, два рази в'яжіть, два рази, бо будуть всі розв'язувати. Є по два шарики. Є, спереду, добре. Можна і ззаду пхати, так. Що, дружби, файно шарики два виглядають. Так. Ще один посильний. Вже по третьому шарику, так що? Є, можна і ззаду пхати, дівчата. А я поможу, так. Є. Не влазиться? Да, я музикант поможе. Оп, не втисни, бо трісне, так. Хай спереду туди. Скільки ще маєте шариків? Мен... Менше дуйте, так. Треба всі впхати, так. Що ж вони не злазять у тебе спереду? Пройдіться по колу під оплески, покажіть, у кого більші штани. Покажіть. Оплески, господи. Ото козаки так. Молодці, так, молодці, хлопці. І йдете сюди до музикантів. Так. Зараз для вас буде музика гопак. Ви танцюєте гопак на задниці, на череві і мають усі шарики тріснути. І оплески під... Руки догори, догори. Присідаємо так. Файно танцюємо. Віджимаємося так. Раз, два.
Активніше, хлопці, активніше!
Не ногами присідай, дружба.
О! Пішов гопак добрий!
Молодець. На черево, на черево. На черево і маєте. Ні? Болить? Дружка, де є твоя дружка? Поратуй дружбі, поратуй дружбі. Є. Оплески. Знову перший дружба виграв, так?
Дружка, роздуши йому два шарики. Ходи, дружка, бо він програє конкурс. Може, якась нормально, там не треба, бо вона така, що може що роздушити. Клади палець туди, я рахую так от, така швидкість, хлопці. Раз, повіли, два, на п'ятий раз біжите і свою дружку в коліно цілюєте. Приготувалися, музика і... Раз, біжи, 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 побіг. Два, три, чотири і п'ять! І пішли цілувати. І так, шановні області, казав свою дружку, ти чого чужу полетів цілювати? Іди поцілюй, вона чекає дотепер. Ходіть, так, ходіть, подаруєте, наші спонсори, гарно розцілуйте. Питається молодий, котрий дружба виграв, той, що свою дружку поцілував коліно.